Так, ти знімеш? Ти розібрався, підписуй далі.
І площині регулюється. Регулюється?
Зараз покажемо, як володіти батогом. Лозинський! Будь ласка, підійди сюди. Батіг візьми свій. Я радий, що дощ закінчився і у вас є нарешті можливість нас трошки побачити і не так мерзнути. Після батогів ми покажемо шаблі. Шаблі ми якраз готуємо, у нас ідуть батоги. Друже, у якого камера, я вас прошу трошки відійти, бо вам можуть потрапити чи по вуху, чи по голові. Батіг довгий, 3 метри майже, він дістає. Будь ласка, можемо привітати учасників.